Шановна громада, щиро вітаю вас з світлим Христовим Воскресінням. Сьогодні наша держава переживає найважчий період у новітній історії – війну, яку розпочала Росія проти України. Втім, у цей святковий день лунатимуть молитви з усіх куточків України. Ми будемо молитися за здоров'я кожного захисника, який боронить нашу землю. Молитимося за збереження кожного невинного життя. Летітимуть до Бога наші молитви про захист кожної людини, яка перебуває в небезпеці, і за порятунок кожного, хто потрапив в полон. Кожен буде молитися за душі воїнів, що віддали свої життя за Україну, і за душі дітей і дорослих, які стали невинними жертвами цієї війни. Ми об'єднані та сильні. Ми віримо в те, що Україна вистоїть і відродиться. І впевнені, що нас не знищить жодна орда і жодна нечисть. Свято Великодня дає нам велику надію і непохитну віру в те, що світло переможе темряву, добро переможе зло, життя переможе смерть. А отже, Україна неодмінно переможе. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!